Вітаю вас в нашій майстерні, а також інтернет-магазину scooter.rv.ua. Як поставити у корпус повітряного фільтра ось такий дубовий патрубок. Він, реально дубовий. Його дуже важко навіть руками стиснути. І це проблема для багатьох, тому що вони, як правило, зараз майже всі такі. Дивіться, по-перше, тут діаметр його 36,5, по-моєму. А діаметр патрубка, ось це посадочне місце, ось тут всередині, по-моєму, 41. Ну, в общем, зробити його ось так, це просто нереально, це майже нереально. Зробити, не повандаливши ні фільтр, ні патрубок. Ось цей фільтр я вже зробив. Ні одної подряпинки, ні одної коцки, нічого немає, просто ідеально. І висунуть звідси його вже теж майже нереально просто так. Хоча він має, бачите, свободне обертання і нормально прилягає, він не болтається тут за що того, що в нього трошечки різний діаметр. Це зробити дуже легко і нічого не зламати. Для цього треба всього-навсього його підігріти. Для цього я беру будівельний фен і прогріваю фільтр. Після прогріву буквально 30-40 секунд фільтр став прям як поролоновий, вообще м'ягесенький. Беремо корпус фільтра, з фільтром ми нічого не робимо, не гріємо, не мажемо, нічого. Спокійно вставляємо. Попадаємо в паз. Все. Фільтр готовий. Стоїть рівно, має легке обертання. Звісно, його зараз так само можна і витягнути назад. Так само прогріваємо обережно і виймаємо. Виймається просто супер. І так само засовується, поки він ще теплий, засовується прям теж назад ідеально. Все. Він зараз так само, цей патрубок м'який, але коли він прийме кімнатну температуру, він так само трошечки задубіє, і вже ви його звідси не виймете, і він звідси явно що не вискочить. Підписуйтесь на наш канал scooterrvua, заходьте до нас в магазин, приїжджайте до нас в майстерню. Зустрінемось!